Розумію, дійсно, двуджестий учмий день моєго шаленого експерименту, в якому пробую пшежити ту в Польсі на російському мінімальному наживностьовому ячень, в котрому виноші 383 злотих. І як ви добіра чимом ще. А я істам Ольга Глаголєва, шалена зваріована росіянка, яка віку 50 лат превручила жити до гури ногами, Жучило в в одному жучка ханам праці ще проводилимся до польські ту мешкам, подружуюю учим ще язика, провожую ютуб канали і от тебе ще тестую канал, дай лайка і рошами. Діще, друзі мої, неділя. Чи днище по заставою ж лідіще, день не личить. I przypominam, że miałam 383 zł na miesiąc. Robiłam zakupy, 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 I pozostało się u mnie 13 zł. Wczoraj zrobiłam już ostatnie zakupy, ale mam dużo wszystkiego. Przy, przytrzymam się z łatwością 3 dni 4. I idziemy gotować śniadanie. Rozumiem, jajka się zostało mało, a ziemniaku znacznie więcej. Teraz będę gurtuвала білорусинську піцу, тим, тим більше треба їх, видіти, рахнем, це, треба їх уживати зімнякі. Розумію, ніс не звиклого. Там цибуля, зімняки, приправи, одне буяйкове старче і трохи молки. розумію, які у вас шістки з'їдліш, але з налязлим нестеток, що прошим. Можете мені повідати, що то не ще ж том кілбаси турмікова привезу з Греції. Чекала, як воно смакує. Глянда. Так, дичі. Так, це спробуючи. Чи так само вона смакує, як польська кілбаса? Она, um, мм, um. іначе у нас макую. Не менше так само, але тепше праві, а ми додаєм такі грецький смак. Ось ну, смачненько. Так, можемо їх пш... все вручити. Зobacz, же бачите, як то виглядає з новогоглянда і додаємо соус до піцці. Очевидно, яко піцці без ковбаси. Додаємо ковбаси. І решта сира, которая ще там готова. і ще шипочками пінч мінут. Чекаємо п'ять хвилин. Тож, друзі мої, піца праві готова. І вже можна їсти. Друзі мої, так виглянда снідання. Зараз запитаємо у Миколая, чи смачно чи не, бо он тего, я му тего я ще не готувала. А я трохи пізніше. Тож з'їм, бо ще буду їхати. Смачно? І чому може вже так, якби не смак, то не звикла піца, то така якби на з зімнячним частим. Смачно повіть. Тож, друзі мої, роб'є зупи. І цурка дзвонила, ти раз повідяла, вже пшить. Треба щось вимислить. Я її готовить. Може, на лісніки, не вім. І спочатку роб'є росу. І потом бендеру біла. Ну, зараз додам води і за півгодини бенди вже росло. Тот той тен курча, який вчора я купила, і те і то це шиможи вам, селер, петрушка, бенд справдій. Бенд справдій росло. І потом вже трохи пізніше покаже свою бенд з цим робила. Зрод свою маму розсол і зараз бенди готувати з супи. Крайми трохи цибулі мархетки. І найважніший ще складник, друзі мої, то цукіні. Я додаю цей час до зупи, до тієї зупи, і не тільки до тієї, до тієї любі додавачі цукіні. Замість жімняку, бо я не люблю, я вже повідала що я не люблю жімняку в зупі, а треба щось додати. Цукіні має такий делікатний смак, вже, моїм зданням, воно, вона цукіня, вона пасує до всього. Хочеш би до зуб, хочеш би до якогось рагу, до всього. І замість жімняків, моїм зданням, до той сирної зупи, вона дуже пасує. І такими зараз бенде Кроєч такими кавалечками. Я віддічі, я до, до кінця не оберем її, такі зелені кавалечки ще заставим, бо в моїм зданням цукіні у них смакуєм лепі, наприклад, кабачки. В Росії чинші в шістки горошні кабачки в огородах. Мама от часу до часу садить цукіні, але якби венці популярні кабачки. І вони мають таку шкуру гром. А цукінь, они целый час маем таким, в таком тонком шкуре, для того, шкуру, для того можно и до, до конца не убирать. обережать. Розумію, найважніший складник, то сыр то топі... топь топонный, видите он? он з людовки, чтобы за... З... он в за мражарке, чтобы легко было шичку. Я звук уже вам ши, але... Робот на... Ой, я звук уже вам два, либо у работе на ши, для того бы уживала ши. А так в уголі выставчива двух. Росії сприймаю такий спеціальний сэр до зупи, так і написано на тем Сир до зупи. То я такого не зато сама уваги. Мам дуже сира и додаю. Його до моєго гарніка. Ну і зараз вам покажу, як то виглядає. Так то вигляда треба тільки посмажити морхевки з цибулем. Все друзі, ми посмажили вам вже трохи. І треба додати, зараз покажу, побачите, як виглядає моя млечна зупа. І додає до зупи смаженому цибуль з морхевком. Під хвилин, мінуту її зупи бен, бенде вистачає і вже можна їсти. Розумію, так виглядає мій об'яд. І прийшла до мене цурка для того, щоб просто зараз посидіти, погадати. Вінці не бенде з вами розмовити, прошепрашим. Смачного нам, смачного вам. Розумію, зараз час на коляцію і хочу зробити риби яку купила вчора. Це же робила, ніт не звиклего. Просто так покрою на дві половинки. Додам спеправ ту до риби, трохи соусу соєвого. Мам, приправи до риб потрібно мені одне яйко. Угу. Можна легко тут трохи додати. Забачить, що бенде робила. Біжить так. Рибе. і просто в такий спосіб. Друзі мої, так виглядає калація то риба, як бачите, сурувка, і хто спробувати і повім вам терак, як вона смакує, бо цікаве, що то за риба. Ммхать, багато смачно, тільки солі Дуже додала отка. Ну, Делікатна консистенція, делікатний смак. Не віджамо той риби в чесні, бандю я куповала. База смачна. М-м. Не забум я вам поведіж же смачненьго нам, смачненьго вам. Розумуй дякую і за оглян, та не такого фіміткий, день. Мой его эксперимент добегу до кінця. І в'друг мені новий день моєго шаленого експерименту. Обче живанні до побачення, утро. На razie.